Ну от, скажіть слово «нетворкінг», і в багатьох одразу виникає таке, знаєте, неприємне відчуття. Миттєво уявляються якісь вимушені розмови, незручність, стрес. Але що як уся ця картина, яку ми собі малюємо, насправді хибна? Що якщо є інший спосіб?
Ага, ось вона, ця класична картина. Величезна зала, гул голосів, незнайомі обличчя і це гнітюче відчуття, що треба якось себе презентувати, продати. Ніби виходиш на сцену, одягаєш якусь маску і починаєш грати роль. Ну, звісно, це викликає стрес, як інакше.
А тепер давайте на секунду зупинимось і уявимо інше. А що як нетворкінг – це взагалі не про виступ? Що якщо його головна мета – не справити враження, а просто встановити справжній людський зв'язок? Здається, дрібниця, але ця зміна кута зору може змінити геть усе.
І ось ми підійшли до першої і, мабуть, найголовнішої ідеї. Найбільша перешкода в нетворкінгу – це не інші люди. Це той шалений тиск, який ми самі на себе чинимо, намагаючись бути ідеальними і зіграти свою роль бездоганно.
Це дуже добре видно тут. З одного боку, людина в світлі прожектора, яка намагається вразити, весь її фокус на собі. А з іншого боку, двоє людей, які просто спілкуються. Увага зміщується з «я» на «ми». І ось у цьому, власне, і вся магія.
І це, знаєте, підводить нас до однієї дуже простої, але такої потужної істини. Людей притягує не ідеальна картинка, людей притягує щирість. Справжність – це і є той ключ, який відкриває двері до справжнього контакту.
Спробуйте перед наступним таким заходом просто повторити про себе цю фразу. Не «я маю всіх вразити», а «я тут, щоб познайомитися і дізнатися щось нове». Відчуваєте, як одразу спадає напруга? Коли зникає потреба щось доводити, спілкуватися стає на диво легко.
Окей, з мисленням розібралися. Це, так би мовити, фундамент. Але як це все застосувати на практиці? Давайте перейдемо до конкретних, дуже простих інструментів.
Є такий, знаєте, простий, але неймовірно дієвий секрет. Щоб бути цікавим, треба бути зацікавленим. Як це працює? Дуже просто. Ставити запитання, уважно слухати, що відповідають, і давати людині можливість говорити. В цю мить розмова перестає бути про вас, і весь тиск просто випаровується.
І не треба вигадувати щось геніальне. Ось кілька абсолютно безпрограшних варіантів для початку. Зверніть увагу, всі вони відкриті, тобто на них не можна просто відповісти так чи ні. Вони ніби запрошують людину поділитися своєю маленькою історією. Ідеальний старт.
А от коли запитують, чим ви займаєтесь, замість того, щоб сухо видавати свою посаду, можна спробувати інакше. Підготуйте коротку, спокійну відповідь, щось на зразок. Я працюю в такій от сфері і останнім часом мене дуже захоплює. Це звучить набагато природніше і одразу створює тему для розмови.
А ще ж є мова тіла. Вона ж говорить за нас ще до того, як ми встигли відкрити рота. Легка, щира посмішка, відкриті жести, м'який зоровий контакт – усе це невербальні сигнали, які кажуть: «Я тут, я відкритий до розмови, все гаразд». І ось що важливо пам'ятати. Майже всі в кімнаті почуваються так само ніяково, тому не потрібно шукати якусь ідеальну, дотепну фразу. Іноді найпростіша репліка про щось спільне, як от про презентацію, працює краще за все. Вона ніби ламає кригу і розслабляє обох співрозмовників.
І ще одна річ, яка знімає величезний тягар з плечей. Не кожна розмова має бути глибокою і тривалою. Це абсолютно нормально. Якщо відчуваєте, що розмова вичерпалася, можна просто ввічливо її завершити. Звичайна фраза «було приємно поспілкуватися» працює бездоганно. Жодного стресу.
Добре, а тепер давайте подивимось на це не як на один вечір, а як на довгу гру. Тому що справжній нетворкінг – це, знаєте, скоріше садівництво, а не полювання. Це про повільне і дбайливе вирощування стосунків.
Ну от серйозно, що краще? Повернутися додому з однією, але справді цікавою розмовою в голові, чи з кипою візитівок від людей, яких завтра вже й не згадаєш? Відповідь, мені здається, очевидна. Тут якість завжди, завжди перемагає кількість.
Бо сама подія – це лише, так би мовити, точка старту, перший крок. Справжня магія, справжня побудова стосунків починається вже після. Це точно марафон, а не спринт.
І це не має бути якийсь складний лист. Буквально наступного дня можна надіслати два речення, без жодних прохань, просто нагадати про себе і про приємну розмову. Цей маленький жест може стати міцним фундаментом для майбутніх стосунків. Тож, якщо все це зібрати докупи, що ми маємо? Який він, цей новий, нестресовий підхід до нетворкінгу? Він базується на дуже простих людських речах – щирості, цікавості до інших і автентичності.
По суті, все зводиться до чотирьох простих речей: бути добрим, бути відкритим, бути допитливим і бути щирим. Це не про техніки продажів чи маніпуляції, це просто про те, щоб бути хорошою, відкритою людиною.
І наостанок думка, яка, можливо, заспокоює найбільше. Та людина, що стоїть навпроти, швидше за все, хвилюється не менше. Ви обоє в одному човні, обоє намагаєтесь налагодити контакт. Коли це усвідомлюєш, напруга зникає сама собою.
Тож замість висновку я просто залишу тут одне питання для роздумів. Яке одне просте, щире запитання можна поставити комусь вже цього тижня, щоб почати будувати справжній зв'язок? Адже все велике завжди починається з одного маленького кроку. Варто його зробити.